16 березня 2023 року під час першого засідання Спільного комітету України та Єврокомісії продовжено термін дії Угоди про лібералізацію вантажних автоперевезень між Україною та Європейським Союзом до 30 червня 2024 року. Підписана в 2022 році угода стала одним із важливих рішень для українських експортерів, оскільки звільнила українських перевізників від необхідності отримувати дозволи на двосторонні та транзитні перевезення в держави Європейського Союзу. Окрім цього, українських та європейських власників посвідчень водіїв, які було видано однією зі сторін, звільнили від вимоги мати міжнародне посвідчення водія. Це дозволило перевізникам уникнути багатьох бюрократичних процедур та спростити логістику на кордоні.